Коменти, ставимо лайки, можемо дизлайки. Все одно ми будемо розвиватися, все одно ми будемо працювати для того, щоб ви все бачили. Чим більше ви пишете коментів, тим більше я собі запам'ятовую і тим краще намагаюся зробити для вас відео. Гарного вам перегляду!
Відразу переходжу до дороги. Ну, зараз мимо нас проїде автобус. Тобто по цій вулиці є маршрут автобусний, де курсують автобуси. Я так розумію, ну зараз перепитаю. Навпроти нас новий розпайований район. Всім нашим військовим роздали земельні ділянки. Так. Той, хто їде по дорозі, не можна показувати, я опустив телефон. Ось їде автобусний маршрут. Так, номер 5. Сусіди з правої, з лівої сторони. Приємні, вже поспілкувався. Дещо мені розказали. А розказали вони мені про наш Яготинський водоканал, про те, що по вулиці проводився кооператив, прокладувалася труба, каналізаційна сотка, тобто вдоль дороги труба сотка, а люди вже кожен собі копав дворовку. Дворовку — це йде під'єднання трубою 25-ю, 32-ю, хто якою хоче, такою під'єднується. До речі, чого ще відео буде довгим? Бо то, що я буду звертати увагу на технічні обставини. І для того, щоб всі ці обставини розповісти, ну, треба час. Так, ще раз повертаюсь до дороги. В тому напрямку траса Київ-Харків. Їде машина. До траси Київ-Харків відстань пішки орієнтовно десь менше кілометра. Ось приїхала машина в сторону вокзала. До вокзала в нас пішки, виходить, господарі сказали, що 20 хвилин, а квартиранти, які проживають, сказали, що йдуть 15 хвилин. Хто як швидко ходить, ну, приблизна відстань чуть менше 2 кілометрів. Може 2. Хай ось гляну по Google карті, по Google карті поставлю піший маршрут, і на сайті буде фотографія з точною відстанню. Якщо вийде, вставлю відео, фотографію. Так, ну що, рухаємося на подвір'я. Подвір'я прямокутне, всі просять, і зразу уточняю. Підведено газ, підведено електроживлення одна фаза 220 вольт. На подвір'ї є колодязь. Колодязь знизу бетонні кільця, зверху одне кольце стоїть, а той проміжуток посередині, він просто земляний.
Із основних недостатків по колодязю, якщо людина буде будуватися і заїжджати на подвір'я важкою технікою, бажано верхнє кольце зняти і кольця у колодязі до самого низу опустити. Це дуже важливо, тому що є небезпека, що колодязь може обсипатися. Так, ну по технічних питаннях пройшов, роз'яснив. Давайте далі по тому, що в нас ґрунт. Ґрунт у нас чорнозем. При в'їзді на будинок до подвір'я, при в'їзді на подвір'я є така зона, яка раніше використовувалася як городина, потім люди її переробили під сад, понасаджували дерев. Взагалі, загальна територія подвір'я, вона дуже велика, як для Яготина. Один із дворів, де територія аж 21 сотка. Але продаватися буде зараз, окремо продаватися буде 10 соток і земельна ділянка з будинком під будівництво. І окремо буде продаватися ще ділянка під сільське господарство. Тобто у оголошенні буде вказана вартість будинку з ділянкою 10 соток. А якщо наш покупець прийде і проявить бажання, що він хоче купити всю територію 21 сотка, до речі, точна площа подвір'я все ж таки буде на сайті компанії, тому що документи на будинок я буду бачити тільки завтра, бо вони зараз кадастрові номера тільки присвоєні, вони ще не забрали, а технічний паспорт технік БТІ виготовляє. Наташа, якщо будеш дивитися відео, тобі привіт. Так, по будинку. Ну, як я вже сказав, 100 років. Ми так всі подумали і рішили разом з власниками. Як будувався будинок? Прийшли до общої загальної думки, що він повністю дерев'яний і зовні просто помазаний глиною. По низу цоколь повністю обкладений цеглою, що дає додаткове укріплення. Тому що якщо обійти так будинок навкруги, то по стінах взагалі немає ніяких таких страшних просадок. Для будинків таким віком це доволі такий дуже хороший результат. Ідемо далі. Постараюсь десь на відео всунути план земельної ділянки. Якщо його не буде, будь ласка, без додаткових коментарів, а просто переходимо і дивимося на сайт.
По подвір'ю ще у людей був колись погреб. Погреба, на жаль, вже немає, він був просто викопана яма. Але на подвір'ї залишився хозблок. До речі, хочу повідомити, що в будинку просто зараз проживають квартиранти з дітьми. І діти собі гуляють, у них велосипед стоїть. Значить, по хозблоку. Хозблок теж помазаний глиною, теж він дерев'яний. Заглянув, таких глобальних протічок ніде нічого не побачив. Промокання там по даху одне знайшов. Але все одно вважаю, що його треба показати. О, так, а його вже закрили. Зараз пауза. Так, ну поки відкривають мені хозблок, буду далі показувати будинок. Зараз намагаюсь камеру держати не в широкому форматі, вона вроді би більш детально показує стан стіни. Може трястися, але ще, вибачте, немає поки в мене цієї селфі-палки, чи як воно правильно, стабілізатора зйомки, де він держить телефон тільки. Зараз я по території зайшов уже на сусідню ділянку. У людей вже є межа, вона видно, її навіть видно, от як покошена трава. Ось у них є додаткові межові знаки. Тут колись, можливо, забор стояв. І по цих межових знаках люди орієнтуються. Так, вертаюсь до хозблока. Да, підказують мені, що вже його відкрили. Так, ну що я можу сказати? Старенький сарай. На відео кажеться, що воно взагалі страшне і безбожне. Але можу сказати, що тут дерево ще трохи живе. Так, ну що, мабуть, треба переключитися на широкий формат. Переключив камеру на широкий формат. Так, може, трошки краще буде видно. На відео, значить, так передає відео, що потолок зовсім пропавший, але він нормальний. Ну, не трухлий, оце що саме головне. Ось балка збита з двох кусочків. Хто по відео почує, стукаю, не бухтить. Тобто там ще відчувається, що всередині вона не пустотіла і не з'їдена шашелем.
Кому не подобається, що багато балакаю, вибачте. Хочу показати всі деталі. Так. Ну, ось ми зараз переміщуємося. Так називають людині огородина, город, земельна ділянка, хто як хоче. Тут, значить, одна вулиця до другої вулиці сходиться, і у людей городи друг до друга. До речі, є дві думки. Мама, хазяйка, то есть, успадкувала і каже, що тут ділянка 18 соток, а донька думає, що 21 сотка. Яка правильна територія, буде відомо завтра, тому без хейту. Кому не подобається, що я на сьогоднішній день не володію інформацією, значить, ви не мій покупець. Покупець той, кому треба дивитися, оцінювати, приймати рішення. Якщо вам просто дивитесь для цікавості, то лучше напишіть коментарій, що я не вказав, а я вам просто дам відповідь. І всі будуть задоволені, ніхто ніяких зауважень не скаже. Ще раз уточняю. <clears throat> Вибачаюся. Ділянка розбита на дві частини: 10 соток під будівництво і друга частина під сільське господарство для городини. Таке цільове призначення. Ціна буде указана окремо. Ділянка 10 соток, якщо прийде людина, купить і захоче, щоб це було максимально дешево, то купить за вказану ціну, а саму городину ми просто продамо сусідам. Так буде правильніше, так буде розумніше. І якщо в людини не вистачає коштів, то буде можливість придбати. Що, переміщуюсь до будинку поближче. Так, ну що, поки рухався, сусіди, що працюють на ділянці, попросили, сусідів треба знайти самих хороших. Путніх, веселих, радісних, щоб були завжди з гарним настроєм, чого вам усім бажаю. Тому що якщо ви дивитеся моє відео і додивились його іменно до цього моменту, то значить, можливо, ви розглядаєте на покупку таку ділянку. Тут дітки гуляють, це у нас квартиранти. Заборонити ми їм не можемо нічого гуляти. Так, у нас ще є драбина, можливо, залізу на чердак. Так, продовжуємо далі відео. Кому длинне відео, відео розбите на епізоди, пожалуйста, проходьте по епізодах і дивіться іменно ту частину, яка вам потрібна. Заходжу до будинку. Так, ще раз уточняю, що в будинку, ну от, ось дивимося на люк. Камера, звісно, не передасть.
Того, що я бачу. А я бачу саме основне те, що так як люк не утеплений, на ньому конденсується волога. Так, малесенька тут дуже кухонька. Вона раніше була кладовою, чуланом, коморою. Хто як хоче, так і називає. Потолок тут такий собі не сильно високий. Є дерев'яна балка. Встановлено парапетний газовий котел. Чуть собі скальпеля не зняв. Двері, до речі, такі низенькі. І квартиранти, що саме характерно. Всі діти і мама така невисока у квартирантів. <laughs> Так, лайк за юмор. Що не зніс собі черепушку на дверях. Так, діти їли, не доїли, не хейтить, пожалуйста. Всім привіт. Так, продовжуємо далі. Ну, тут обладнали кухню. До речі, тут зразу видно ось стан дерев'яних перегородок. До речі, ця перегородочка, вона є не несущою стіною, зразу бачу, бо тому що балки лежать отак. Тобто посередині стіна, вона є підпорочною, перестраховочною, гарантійною. Хто як хоче, так і назве. Так, може швидко бігаю, треба чуть-чуть медленніше. Вже повторював і ще раз повторюсь, електроживлення одна фаза, лічильник на 220 вольт, розміщений в хаті. Проводку, звісно, як в музеї, треба міняти під заміну. Ну, це вибір кожного. <clears throat> Можна поставити немощний, непотужний автомат. Далі будинок, хатина. Хатинка, хатка. Вже не знаю, які слова підібрати. Система опалення під уклонами на металевих трубах. Значить, коли немає електроживлення, система працює без електроживлення. Це дуже важливо, тому що показала війна, що за обстановка. Ось відповідь на питання, чому ця хата за 100 років не впала, не просіла і нічого з нею страшно не відбулося. Підпорки, опори, сваї, ну, хто як хоче, так і називає. До речі, хоч, от, що головне, у глиняних будинків практично ніде ніколи немає територій, де осідає волога і виділяється грибок. Це дуже-дуже важливо. Ось передо мною тут плита. Плита на дровах. Її можна, я так розумію, звідси топити. Ну, бовдура, до речі, я на криші не побачив. Якщо людина буде з досвідом, ну, може відновити. До речі, може хто скаже, що ой, це взагалі хата під знос, да. Я вам скажу, люди живуть.
У нас, я бачив ще будинки й погірше. Тут доволі у людей ще чистенько. А, до речі, за підлогу. Підлога тут повністю глинобитна. Глинобитна, вона вся кривенька, по ній зверху просто-напросто прямо по глині вона була пофарбована. От я бачу. Значить, квартиранти поміняли два вікна металопластикових, поставили. Одне в кімнаті, воно так, і на провітрювання працює. До речі, двохкамерний стеклопакет на три стекла. Так, треба подумати, що я ще забувся, щоб додати. Зараз вийду на вулицю, постараюся ще поспитати у хазяйки, що я забув розповісти. Так, до речі, забув сказати, я думаю, це теж важливо. Є цегляний літній туалет. Всередину заглядати не буду. Двері зроблені металева як обводка, і посередині просто шиферний лист вставлений. Цегла тут не розумію, біла, мабуть, або якась підпиляна. Але тут туалет, ну, просто самий надійний. Так. Ніби будинок обійшов з усіх сторон. Хозблок обійшов з усіх сторон. Зараз поспілкуємося ще з господарями. Не буду знімати господарів, але позадаю все ж таки ті питання, на які я завжди хочу мати відповідь. Скільки ми ходимо до вокзалу?
15 хвилин.
15-20.
15, хто 20, кажуть. Так, що у нас тут? Вода була постійно в колодязі?
Да.
Не пересихала?
Нет.
У вас, до речі, тут у них є насос. Потримайте мікрофончик. Можете в нього порозказувати що-небудь.
Розказати пару анекдотів. Не буде.
Включив насос, показую, що вода біжить. Виключив. Виключив насос. Так, за воду розказав, за газ розказав. Світло в нас, як і всіх, виключали. Нічого нового не добавлю. Шум вулиці не заважає? Шум вулиці не заважає?
Нет.
Звикли вже?
Да.
Сусіди буйні?
Да нет, адекватно.
Не б'ються, не кусаються?
Да нет.
Новим покупцям порекомендуєте?
Спілкуватися ні.
Так, ну, лічні образи можемо відкинути.
Да.
А так зазвичай посміхаються.
Ну да.
Ну, якщо прийти попроси 100 грам, налють.
Не знаю, не проверяла.
Не провіряла. Зараз сходимо.
Так, ладно. Ще раз, яке відео вийшло, так і вийшло по часу. Як зміг, так все й доніс. Кому не підходить ця цінова категорія, будь ласка, ну, вибирайте щось краще. Всі описи, деталі на сайті компанії. Будинок розбитий на епізоди. Кому хто може, ставимо лайк. І всім гарного дня. Наступні відео, дивіться, їх ще буде і буде. Бо займаюся роботою професійно і вже 15 років.